Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Хлопчик, що спустив море». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Улюбленим заняттям Марселя було будівництво замків із піску. Він міг годинами сидіти на пляжі разом зі своїм песиком Стрімком, створюючи неймовірні скульптури з піску, мушель та камінців. На превеликий жаль, коли набігала хвиля, чудові творіння Марселя завжди змивало водою. Він намагався будувати замки подалі від моря, та пісок там був надто сухий і не ліпився докупи. Марсель робив довкола них глибокі рови, проте згодом їх заповнювала морська вода, і його творіння руйнувались. Які б великі та міцні піщані замки не будував Марсель, море завжди виявлялося сильнішим та могутнішим. Евріка! Перед сном Марсель змивав із п'яток пісок, і раптом йому сяйнула геніальна ідея. Те, що треба! Вигукнув він. Море нагадувало величезну ванну. Він просто спустить із нього воду. Не гаючи ні хвилини, Марсель узявся до роботи. Стрімко, нам знадобиться щось дуже особливе, аби дістатися дна моря. З'єднуючи деталі цвяшками, болтами, пружинами та шурупами, Марсель і Стрімко працювали до пізньої ночі, аж поки не пролунав останній вжух сверла. Підводний човен був готовий. Радісний Марсель мерщій побіг на пляж, аби спустити човен. На щастя, був приплив. Розлетілися бризки, загудів двигун, і хлопчик зник під водою. Марсель занурювався все глибше і глибше, зустрічаючи на своєму шляху таємничих і дивовижних морських істот, аж поки, зрештою, не натрапив на пробку. Старий ланцюг виявився важезним, і Марселю довелося докласти чимало зусиль, аби витягти його на поверхню. Повернувшись на човник, Марсель прив'язав ланцюг до крана. Стрімко, тягни пробку нагору. Раптово вода голосно заклекотіла, пробка вискочила, і море почало зникати у стрімкому вирі.
Океан швидко висушувався, і маленький човник крутився у вирі, поки його не викинуло на скелі. Довкола Марселя, серед пісків та в мілких прибережних водоймах, морські жителі опинилися в пастці, без жодного шансу на порятунок. І тоді Марсель зрозумів, що без океану льодовики почнуть танути, а білим ведмедям та пінгвінам не буде де жити. Він мусить все виправити. І негайно. Придумав! Закричав Марсель, підскочивши на ноги. Якщо є отвір для стоку води, значить, мусить бути і кран. Але де ж він може бути? І чи встигнуть вони повернути море, аби врятувати всіх живих істот, які так його потребували? Кілька годин Марсель та Стрімко пробиралися крізь сирий пісок у пошуках загадкового крана. І коли вже вони були готові здатися, раптом загавкав Стрімко. Малий, так ось де він! Але як же ми туди дістанемось? Тоді Стрімко наштовхнув Марселя на думку. Маючи під рукою неосяжні піщані простори, вони взялися будувати найбільший і найнеймовірніший замок із піску в світі. На горі вони сопіли й пихтіли, щосили штовхали й тягнули, аж поки, врешті-решт, кран не ввімкнувся. Вода полилась потужним водоспадом, несучи Марселя та Стрімка вниз у море, рівень якого швидко зростав. Гігантська хвиля винесла Марселя і Стрімка на берег. І хоча вони були мокрі та втомлені, проте відчували полегшення. Океан знову наповнився водою, дельфіни раділи, краби тішилися, а восьминоги аж підскакували від щастя. Море замерзло і перетворилося на кригу. Білі ведмеді та пінгвіни повернулися до своїх домівок. Нарешті все стало на свої місця. Марсель більше не засмучувався, що його замки з піску вмивало водою, адже він міг будувати більший і кращий замок щодня. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.